Коли серце наповнене любов'ю, воно стає силою, що допомагає чекати, вірити та підтримувати. Для жінок, які зараз носять під серцем дитину і водночас чекають своїх чоловіків з фронту, цей день закоханих особливий. У Волинському перинатальному центрі вирішили подарувати їм трошки тепла, організувавши невеличке свято в межах школи відповідального батьківства.
Ви наші героїні. Я хочу вам подякувати. Подякувати за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу відповідальність, за все те, що ви робите в наш час для нашої країни. Бо це не тільки ваша особиста справа, це великий вклад в те, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо повноцінно жити, ми продовжуємо народжувати дітей, і значить, в нас все буде добре.
Для цих жінок День закоханих – це не про листівки чи подарунки, це про віру в те, що кохання витримає все, а їхні чоловіки повернуться додому, до них і до своїх майбутніх дітей.
Така ситуація складна, то що ну, я буду зараз плакати на рахунок того. У мене наразі безвісті зниклий чоловік. Це перша моя дитинка, але я дуже щаслива. Вже останні терміни. От, чекаємо на дівчинку. Ти бачиш, вроді би, по своїх подругах, от, стикаєшся з тими маленькими дітками. От, але ж це в когось, а в себе зовсім буде по-іначому. І вже починаєш уявляти, як це буде в тебе, як ти будеш відноситися, як це буде вперше. Тобто це дуже цікаво.
Для майбутніх мам ця школа стала не просто місцем підготовки до материнства, це простір підтримки, де вони знаходять відповіді на свої запитання, розуміння і віру в те, що все буде добре.
Я дуже хотіла. У мене першому сину вже скоро буде дванадцять років, і я вже вирішила, що мені хочеться ще. Тому не боюсь, чесно. Я більше такий, як настановник, можу десь там посварити, а він мене більше зараз підтримує, ніж за першу вагітність. <laughs> Да, більше уваги.
Подарунки, солодощі, щирі побажання, а головне відчуття, що вони не самі. Майбутні мами кажуть, що такі моменти не просто приємні, а життєво необхідні.
Це моя перша вагітність. Чекаємо на дівчинку. Про тата. Тато у нас військовий, має позивне Volyn. Ось зараз перебуває на війні від самого початку він. Ну, і до, до родів. Звичайно, що плануємо, але війна вводить свої корективи. Як буде, так буде. А ми спілкуємося з ним по відеочату. Він слідкує за нашою вагітністю. Ось, хвилюється, звичайно, як і всі батьки. Ось, підтримує, підтримує, як може. Дорогий мій В'ячеславе, я тебе дуже сильно люблю. І ми чекаємо.
Боже, ми чекаємо на тебе вдома.
У них є лише одне бажання – щоб їхнє кохання пережило війну. І щоб наступного року на це свято вони нарешті були разом, уже тримаючи на руках свою малечу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.